Так, а у нас смажиться таранчук. Як ви зрозуміли, незабаром також вилетить відео, як ми розбираємо свиню. Трішки покажу свої, так би сказати, вміння. <laughs> Ну, я ж вчуся постійно, як це все робиться, як розбирається, дивлюся, навчаюся. От, і зараз ми смажимо таке гарне м'яско і кровку. Так що нам приємного апетиту. А з вас лайкос, підписочка і чекаємо нових сюжетів. Так. Красота. Як вам кров'яночка? Лайк? Ну що ж, а доки жариться кровка та наш таранчук, або ж по-іншому свіжина, я вам нагадаю, що вже на YouTube каналі на вас зачекалося відео, як ми готували тушоночку з кролика на кістці в автоклаві. Тож, нагадую, YouTube канал Тетяна Реш Сіті, залишаю вам посилання, або вбиваєте в пошуку в YouTube і заходьте, дивіться, ставте свої лайкоси та підписки, готуйте вдома, готуйте смачно. Всім миру, здоров'я, добра. Дякую за перегляди, до зустрічі в нових сюжетах.